Недук Наталія Юріївна.
Хто ви, ким ви є?
Я є художником.
У вас є заявка на дозвіл від ДСА, щоб на території будинку правосуддя проводити дану акцію?
А що? А я прийшла, я хочу зайти на суд, а це мої речі.
Я вас понимаю, у вас є заявка про дозвіл того?
А чому це територія паркан? Це...
Паркан, дивіться, оце все, що загорожено парканом, є територією будинку правосуддя. Вам повинно бути дозвіл від ДСА на проведення даних акції.
А що таке ДСА?
Державна судова адміністрація.
Это подарок.
Якщо у вас її немає, будь ласка, вийдіть за ось на 10 метрів за ворота і там робіть будь-яку акцію, яку ви хочете.
Подарок прокурору. По-моему, хороший.
Але не на території суду.
Так?
Так.
А що ви думаєте, ви налякаєте?
Ні, я не говорю, що ви налякаєте. Якщо у вас є дозвіл, будь ласка, проводьте. Я
Розумієте, ця територія незаконно захвачена судом. Це незаконно встановлено.
Ну, я не буду вам розказувати.
Якщо буде зараз робити, винесемо постанову стосовно цього паркану, якщо ні, ми зараз зріжемо болгарку. Я громадянин.
Представте, будь ласка.
Книжка Олександр, художник.
Я зрозумів. У вас є дозвіл на проведення акції?
Это не акция, это подарок.
На території? А що це? Ну добре, положіть його тоді перед парканом.
Это моя территория, я громадянин, вот это моя территория.
Яка ваша?
Там нет, там уже там суда. Это пока моя. Незаконно у громади міста захоплено.
Я не буду розказувати. Я його не ставив, цей паркан.
Принесіть мені документ, згідно якого ця територія є собственностью суда.
Розумієте, будь ласка.
Я уйду отсюда.
Хорошо, хорошо.
Документ, и я ухожу.
Спасибо.
Хорошо.
Ну, як відомо, сьогодні відбуваються вибори голови апеляційного суду Черкас чи Черкаської області, і активісти громадських організацій, всі люди, які брали участь у подіях, які зараз називаються Майданом, протягом зими 13-14 року, знають, як працювали суди в Черкасах, яка була напружена і страшна атмосфера в Черкасах. І, звісно, що ми не покладали надій на суддів тоді, і судді повністю виправдали себе перед режимом Януковича. І зараз ми протестуємо проти того, що пан Бабенко, який тоді керував апеляційним судом, який не скасовував вироки судів нижчих інстанцій проти майданівців і продовжував їхні арешти. І ми протестуємо проти того, щоб ця людина знову обиралася головою суду. На жаль, він сам особисто не захотів знімати свою кандидатуру з виборів. І ми хочемо такою акцією донести до громадську думку до відома суддів, які сьогодні будуть голосувати. Хочемо привернути Увагу громадськості і мешканців міста і області до того, щоб в нас змінювалася система. Всі ці люди, які працюють в цій будівлі, вони є представниками старої системи, а стара система має бути знищена повністю, тому що себе вона дискредитувала на 100%, особливо в Черкасах, тому що ми знаємо, що тут була одна з найбільш таких страшних проявів утиску Майдану, і режим проявив себе дуже яскраво.
Особливо в Черкасах. Тут законів не можна добитися.
Чому саме в такій формі, чому скелет?
Не можна. Особливо в апеляційному суді не можна.
Цей Левіафан, як зараз можна його назвати після відомого російського фільму, це такий символ мертвої держави і мертвого правосуддя, тому що держава, як обслуговуючий апарат, вона себе не виправдала в Україні, вона дискредитувала себе.
Вони взятки беруть.
І так само, як і правосуддя, воно абсолютно не виправдовує надій, воно ніяким чином не виконує своїх основних функцій.
Беруть взятки. Це на мені все скажеться.
І тому от Олександр Дубінський, він виготовив такого левіафана як символ того, про що я тільки що говорила. І вже ж просто хочеться не тільки шинами і бочками і якимись погрозами діяти на стару систему, а й певною мірою розважитися. Бачите, ну були б тут шини, зараз би народ так, він трошечки радіє, про щось задумається, потім побачить це в новинах і все-таки наступного разу більш активно, можливо, підтримає активістів.